Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
За перший тиждень вакцинальної кампанії проти кору на Волині щепили понад тисячу дітей. Як і де можна вакцинуватися?
Собі робили і дітям робимо. Для того, щоб захистити дитину.
Скільки грошей у Луцькій громаді витратили на облаштування укриттів навчальних закладів?
В кожному закладі щось оновлюється, покращується, тому що ми, ми плануємо з першого вересня в офлайн режимі відновити освітній процес в кожному закладі освіти нашої громади.
Орден «За мужність» третього ступеня за бої під Соледаром Донецької області отримав прикордонник Дмитро Михальчук.
Я б не сказав, що вона дуже велике якесь має значення. Краще б не було цих нагород, а було б все спокійно.
тисяча триста тридцять вісім щеплень дітям проти кору на Волині зробили в рамках вакцинальної кампанії, яка триває тиждень, розповіла Суспільному Людмила Рожко, заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я. Лучанин Олександр Павлів з дружиною привів на вакцинацію від кору однорічну доньку Єлизавету.
Собі робили і дітям робимо. Для того, щоб захистити дитину.
Перед щепленням дитину оглядає педіатр.
Перша вакцинація ми проводимо дитинки, коли виповняється рік. Повторна ревакцинація проводиться у шість років. Проводимо ми двохразово, цього вистачає, якби доведено на досліджено на все життя. Це є комплексна вакцина, це є кір, краснуха, паротит.
У нас є вакцина, зберігається в холодильнику в достатній кількості. Зараз виробник Нідерланди, ем ем ер. Термін хороший, переноситься гарно, побічних реакцій не спостерігали.
За словами педіатра Андрія Василюка, кір – небезпечна хвороба, проти якої немає лікування. Говорить, вакцинація – це єдиний спосіб захиститися. Лучани, з якими Суспільне поспілкувалося у кабінеті профщеплень, про вакцинацію від інфекційних хвороб кажуть таке.
У нас є старший хлопчик, три роки, згідно всі щеплення робили згідно календаря. Дуже, дуже я за щеплення, тому що дитина щеплена, не менше хворіє, мені здається, захищений, того ми робимо і другій дитині теж будемо робити всі щеплення.
Ми робили сьогодні щеплення, я робила від дифтерії, моя сестра робила від поліомієліту. Ми вважаємо, що ці щеплення все ж таки допомагають людям зберегти своє здоров'я і зробити безпечніше для себе життя.
Робимо всі щеплення по графіку. Чому? Ну, хвороби процвітають, як то кажуть, потрібно дитину захистити.
З початком повномасштабної війни рівень вакцинації в Луцькій міській дитячій поліклініці знизився, а ймовірний ризик захворіти на інфекційні хвороби, серед яких і кір, зріс, каже директорка Оксана Ліщинська. За її словами, дев'ять із десяти невакцинованих людей, що контактують із хворим на кір, можуть інфікуватися.
У нас був спалах в сімнадцятому році, а по літературі вчені говорять, що це циклічність раз в сім років. Тому ми боїмося і профілактуємо наступного спалаху. Ми маємо захистити наших дітей, захистити оточуючих і надати безпечне інфекційне середовище.
Цього року на Волині зареєстрували два випадки захворювання на кір. Це шістнадцятирічний підліток та сорокадворічний чоловік, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. За її словами, аби уникнути спалаху кору в області, розпочалася вакцинальна кампанія, особливо серед дітей, які восени повернуться до навчання.
Ми робимо наголос саме на цільову групу з двох до сімнадцяти років, хто не отримав з певних причин. Хвороба така трошечки підступна, вона може давати серйозні важкі ускладнення. Вакцини більше восьми тисяч є в кожному закладі охорони здоров'я. Вакцини більше десяти тисяч є на нашій базі обласній спеціально-медичного постачання.
Людмила Рожко каже, на Волині майже дев'ять тисяч дітей не вакцинованих проти кору. Вакцинальна кампанія в регіоні, з її слів, триватиме до першого вересня. Мобільні бригади будуть працювати, каже, за потреби. В області на сьогодні достатньо пунктів щеплення. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Цієї ночі в Шацькій громаді сталося дві пожежі, розповіла провідна фахівчиня Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Віталія Лукашевич. В урочищі Гряда горів дерев'яний будинок відпочинку. Попередньо причиною займання, каже, є влучання блискавки.
В будинку з'ясувалося, що ніхто не проживав, електроенергія була відімкнена, горів дах, перекриття. Ось рятувальники ліквідували пожежу. Також у Шацькій громаді горіла літня кухня у селі Мельники. Горіла внутрішня стіна, частина і хатні речі. двадцять хвилин знадобилося для ліквідації пожежі. Причина пожежі встановлюється.
На облаштування укриттів у закладах освіти Луцька, школи, дитсадки та позашкілля за весь час повномасштабної війни з бюджету громади виділили орієнтовно десять мільйонів гривень, розповідає начальник департаменту освіти Віталій Бондар. Нині триває ремонт у Луцькому центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, розповідає директор Ігор Данильчук.
Отут у нас вхід в найпростіше укриття. Ми вирішили його трошки так облагородити, зробити його набагато комфортнішим.
Ось тут іде труба е, ліньовки так званої. Ми будемо повністю замінювати ці ліньовки для того, щоб не було проблем, так як було раніше. Під час великих дощів, великої зливи тут, в принципі, стояла вода. Ми знаходимося у старому санітарно-технічному вузлі. Це приміщення туалету. Всі оці перегородки будуть викидатися, буде капітально ремонтуватися і буде зроблений туалет на дві кабінки. В слідуючому приміщенні ми будемо робити душову із умивальниками.
У Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді займаються сімсот п'ятнадцять дітей, розповідає директор. Це понад п'ятдесят груп різних напрямків. Каже, загалом на ремонт передбачили майже два мільйони гривень. У Луцькому ліцеї номер чотири імені Модеста Левицького теж триває ремонт, розповідає заступниця директора.
Відбувається заміна вікон у майстерні. Вже замінили частково вікна на четвертому поверсі. Сьогодні далі будуть продовжувати замінювати вікна.
Говорить, паралельно міняють старі каналізаційні труби та санвузли. Показує, що зробили в укритті.
Було встановлено взимку буржуйку, також всі укриття оснащені вентиляторами, які, звичайно, в робочому стані можу продемонструвати. Працюють.
Педагогиня каже, минулого навчального року здобували освіту майже тисяча шістсот учнів.
Наші укриття розраховані на шістсот-шістсот п'ятдесят осіб. Будемо зараз дороблювати деякі моменти в укритті, щоб діткам було комфортніше тут перебувати.
Про укриття у навчальних закладах жителі міста, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть так.
Цікавилися, чи є укриття, тому що це безпека дитини. Звичайно, є переживання, але такий час, що треба виходити на роботу.
У нас виключали світло, і я не могла на урок зайти, і інтернет виключали, і я не могла зайти на урок. А отак за партами нам там розповідали, так було цікавіше. Я найбільше хочу, щоб тривог багато не було і став мир.
Начальник департаменту освіти Луцької міськради Віталій Бондар розповів Суспільному, що зараз акцент на поліпшення умов в укриттях, заміна дверей, вдосконалення вентиляційних систем, освітлення санітарних кімнат.
В кожному закладі щось оновлюється, покращується, тому що ми, ми плануємо з першого вересня в офлайн режимі відновити освітній процес в кожному закладі освіти нашої громади.
Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Про орден «За мужність третього ступеня» прикордонник Дмитро Михальчук дізнався за день до ротації. Це, каже, було неочікувано.
Отримав я її, мабуть, за ось ці от перші штурмові дії під час обстрілів. Контузило, продовжували далі вести бій, а потім вже нас евакуйовували з позицій. Після того відлежались в госпіталі і повернулись назад на позиції. Я б не сказав, що вона дуже велике якесь має значення.
Краще б не було цих нагород, а було б все спокійно.
Дмитрові двадцять п'ять. Він родом з Рівненщини. До війська, розповідає, пішов торік у травні.
Принесли повістку, сповістили, що пора і мені стати на захист батьківщини. Пішов в військкомат і вже через буквально тиждень був у формі. Я ніколи не думав, що я військовим буду. Навчався в Рівному, Національний університет водного господарства і природокористування. Там і закінчив магістратуру, бакалаврат і військову кафедру. І на даний момент от по професії зараз запропонували посаду в Луцькому загоні.
Спочатку, розповідає Дмитро, служив у Мукачівському прикордонному загоні, згодом виконував завдання на українсько-білоруському кордоні. Півроку тому разом з побратимами тримали оборону неподалік Соледару на Донеччині.
дев'ятнадцятого січня отримав наказ, і на своє день народження я прибув на схід. <laughs> І от з січня місяця знаходились на сході буквально до кінця квітня. Це реально дуже великий адреналін в крові і, мабуть, страх найбільше, щоб ну, залишитись живим. Почались штурми вагнерівців, а так як в ніч дуже обмежена видимість, вони почали лізти, не знаю, що вони там використовували, якісь, мабуть, плащі чи щось, ну, їх в тепловізори дуже погано було видно, вони дуже близько ну, підповзали, і вже починався стрілецький бій, так само за підтримки мінометів і іншої тяжкої техніки. А вразило те, що люди залишаються там і, і живуть в таких умовах, які там зараз є. Їжею, що нам привозили, то ми з ними ділилися.
Дмитро Михальчук був заступником командира прикордонного підрозділу. Приймати рішення, говорить, не завжди легко.
Для мене це реально це новий виклик, це, е, ну, це важко, чесно. Я, я не думав, що з людьми працювати так важко, знаходити спільну мову, тим більше командувати, і е, від тебе ж залежить життя інших людей,
Дмитро каже, після перемоги України планує повернутися до мирного життя та проводити час з родиною.
де е, ти не переживаєш, що вночі там почнуть вити сирени, якісь летіти ракети, щоб нарешті деокупували всі території і ми спокійно зажили. Надіюсь на перемогу, надіюсь на те, що е, зможу надалі втілити свої е, якісь е, задуми.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Якусь там зілля вирву, то якусь гілячку обріжу.
Так про своє дачне життя розповідає вісімдесятидворічна лучанка Галина Гірчук. Говорить, що зараз для неї у розпалі сезон городів.
Що вирощую? У мене так, двадцять цибулин, десять часничин, так як для одної людини мені хватить.
Вчителька інформатики на пенсії розповідає, що вдень працює на ділянці, а ввечері сидить в інтернеті.
Вайбер, WhatsApp, Instagram, Telegram.
А що дивитися?
Можу цілу ніч сидіти, як ночую. Карти грати, новини всі дивитися.
Як розповідає дачниця, будиночок та декілька соток на території дачного масиву «Маяк», що в районі Дубнівської, має із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Ми всі дружимо, от, і вони мене всі поважають, як старожила. Діти, їхні діти приходять. Я тут здоровша. Я живу на восьмому поверсі, мені нема куди подітися. А так я тут на свіжому повітрі.
На дачі навпроти викладачка з Луцька Тетяна Цюпак обрізає троянди і скаржиться, що цього року її помідори з'їдають шкідники.
Фітофтора кинулася на все. Ми багато не садимо, так от, щоб поки ми тут на дачі, щоб було під рукою в нас. Ми збираємося з сім'єю, до мене приїжджають внуки, діти. І проводимо тут час.
Дачник Віталій Коцюба тримає біля дачного будинка вулики.
Це вулик мого діда. От вулик. Цьому вулику вже більше ста років. Я просто його держу для того, щоб, ну, як то пам'ять.
Каже, що завдяки пасіці, яка більше двадцяти років тому дісталася йому у спадок від тестя, вдається непогано заробляти.
Ну і для душі, і в то же время і польза є. Вибачте, я качаю тонну меду в рік.
Свіжі овочі та п'ятнадцять сортів персиків з власного городу не зрівняються із купленими, каже господар, і обіцяє цього року забезпечити усю свою родину консерваціями, які уже почав заготовляти.
Син в Києві там з невісткою живуть і внучкою, то і їм ще передам.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.